Шановні друзі, я депутат Білоцерківської районної ради, офіцер Національної гвардії України Володимир Бабенко. Я написав таке звернення начальнику Київської обласної військової адміністрації Олексію Кулебі, депутатське звернення щодо бездіяльності голови Білоцерківської РВА. Шановний пане Олексію, я, Бабенко Володимир Миколайович, депутат Білоцерківської районної ради 8-го скликання у складі першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка Національної гвардії України, ВЧ 3027, місто Вишгород. Беру участь у захисті України від військової агресії з боку Російської Федерації. У зв'язку з необхідністю відновлення боєздатності нашої частини ми звернулись до українського виробника шин «Росава» у місті Біла Церква. Керівництво заводу Олександр Даліба погодилось надати необхідні шини за умови компенсації сировини, тобто за ціною, яка нижче собівартості даної продукції. Водночас наша військова частина 3027 НГУ звернулася до керівника Білоцерківської районної військової адміністрації Людмили Мерзлюк з проханням допомогти знайти кошти щодо придбання вказаних шин. Однак пані Мерзлюк залишила без належного реагування звернення командира ВЧ 3027 НГУ та жодної відповіді не надала. На неофіційному рівні наголосила, що вказана частина базується в місті Вишгород та не має жодного відношення до Білоцерківського району. Тобто образила воїнів у нашій військовій частині. Я, наприклад, білоцерківець, проходжу військову службу. Дуже багато з Білоцерківського району військовослужбовців. Є загиблі білоцерківці з нашої частини. Але вона так відповіла. Тому, на мою думку, вказана позиція начальника районної військової адміністрації не ґрунтується на державницьких засадах та не спрямована на забезпечення боєздатності країни, суперечить обов'язкам, покладеним на військові адміністрації у зв'язку із введенням в Україні режиму воєнного стану. Враховуючи вище наведене, прошу вжити заходів належного реагування на бездіяльність керівника Білоцерківської районної державної адміністрації Людмили Мерзлюк в межах повноважень голови Київської обласної державної адміністрації і допомогти у вирішенні питання придбання автомобільних шин виробництва «Росава» для потреб військової частини 3027 Національної гвардії України. З повагою, депутат Білоцерківської районної ради, капітан Володимир Бабенко. Ось, будь ласка.
Я від себе добавлю, що завдяки нашим діям, в тому числі моїм, як перша президентська бригада, так спецпідрозділи Азову та інші підрозділи, які захищають сьогодні нас від російського окупанта, в тому числі Білоцерківське ТРО, отримали автомобілі.
В придбанні автомобілів приймали участь громадяни Англії, громадяни Латвії, Литви, Естонії, які не мають жодного відношення до Білоцерківського району. Але вони сьогодні розуміють, що світ має одного спільного терориста – це Росія. І ніхто на наші прохання навіть не заікнувся отакою, ну, таким, да, як ми сьогодні чуємо від очільниці нашого району. Вишгород не наш район. Вишгород – це Україна. Крим – це Україна. Донеччина – це Україна. Ми повинні всі разом долучатися до цього. Ми не повинні чути один від одного таких речей. І це не прохання, це вимога. Я не хочу мати в Білій Церкві таких очільників, які оце такі собі дозволяють кулуарно озвучувати такі речі.